Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, в ньому ми з вами переживемо разом наш перший досвід кочівлі. Ми будемо перевозити вулики. На то є багато причин, про які ви дізнаєтеся в наступних відео. Але зараз у нас є метою перевезти вулики. Але перш за все, перед тим, як ми приступимо до роботи, до погрузки, до закриття льотків і так далі, до прицепів, їзди, розгружань і так далі, я хочу попередньо дати відповіді на запитання, які, я віщую, будуть. Це перше. Чому так пізно виїжджати, вивозити бджоли? Скоро буде холодно, ти не вспієш обробити, вони нічого не принесуть, вони не перезимують на гречаному меді. По порядку. Чому ми так пізно їдемо? Бо пізна гречка, і нам потрібно вивезти вулики і щось зібрати. Про те, що бджілки ми зараз відтягнули, треба зауважити, що ми відтягнули обробіток від кліща. Хто не знає, бджіл треба осінню обробляти від кліща. Ну, в кінці літа це потрібно і це обов'язково. Ми відтягуємо це. Чому я дозволяю собі це зробити, таки йти на ризик? Тому що минулого року я поставив перші полоски від кліща 15 вересня. Через тиждень чи через два, це вже кінець вересня, я їх обробив димом апіваролем. І осипалося дуже багато кліща, і бджілки перезимували, і це не було для нас бідою. Далі, що бджоли будуть зимувати на гречаному меді. Отут я не впевнений на 100%, але так як і по тому стану вуликів, які є зараз після огляду, я бачу, що, ну, ви знаєте, яка зараз ситуація може бути в вулику, що зверху є такий ореол з меду. Тобто є ореол і розплід з двох боків. І вони, бджілки з ходом похолодання, бджілки буде менше розплоду, і вони будуть собі підносити, так? І та частина меду, яка буде з гречки, що вони собі піднесуть в гніздо, вона буде незначною. І я думаю, що ми там в кінці зими будемо давати канді, ну і це не пошкодить сильно їм. Отож, я думаю, ми можемо приступати до підготовки до кочівлі, адже так як в нас прицеп... Давай перейдемо до прицепу.
В нашому прицепі влазиться 7 вуликів. Загалом у нас їх є 13. І, як ви бачите, сім'ї є різні. На якісь є одна надставка, на якісь дві надставки. І зараз там є 3 сім'ї з двома надставками, а на один борт влазиться 7 сімей. Загалом це буде 14 місць. Отож, нам треба подокидувати на деякі вулики два магазини, для того, щоб можна було поставити два ряди і зв'язати їх, щоб вони були однієї висоти. Та й все. Йдемо робити. Так, приступимо до підготовки і поєднаємо підготовку до виїзду з оглядом нашого рою, який ми в минулому відео зловили. Підходи ближче. Я вважаю, що нам... О, дивіться, зараз можна гарно побачити, що враховуємо те, що зараз година четверта дня, і бджоли багато є в полі. І от рахуємо, що тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. 7 рамок, і вони всі обсиджуються бджолами. Ну, тут роєчко не дуже. Ну добре, значить можна сказати, що 6 рамок. Можна сказати 6 рамок, так? Я думаю, що впевнений, що такий рій буде добре перезимує і йому нічого не бракуватиме. Так, ще ми йому зараз дамо в розріз, закинемо рамочки для того, щоб коли ми будемо його перевозити. А ми будемо його перевозити, тому що треба, щоб вони собі теж щось взяли. А там гарна, там краща буде база кормова, не враховуючи гречки, там ще ми будемо виїжджати в таке місце біля річки, і там буде гарна кормова база. Вони собі зможуть щось принести. А чому ми докидаємо зараз рамки, які не потрібні? Ну, звісно ж, зараз перерозширювати, коли всі зараз зжимають гнізда в зиму, розширювати бджіл, ну, по-дурному, так? Але ми мусимо це зробити зараз, тому що коли ми будемо їх транспортувати, вони можуть трошки рамки, знаєте, з'їхати. І вийде трошки фігня вийде. Отак от рамки не з'їдуть. Заставну поставили 9 рамок. Ну то й все. Накидуємо роздільну решітку. Так, ми дуже розширимо їх. Але це не страшно. Ага, добре. Бачите, тут ця заставна, вона буде завелика. Її не можна давати. У мене інакше, зараз я принесу. От бачите, вона чуть горує, і ми не зможемо зараз поставити решітку, ще зверху корпус накинути. А я робив отакі от заставні. Такі репліка в 3 рази дешевшою є. І в неї немає цього бортику зверху, бачите. Так, от ставимо заставну другу. Бачите, вона йде в рівень з рамочками. І вона дозволить нам поставити решіточку. Ставимо решіточку, розширюємо до того, не знаю, чи я вже сказав, чи ні, для того, щоб вулики були одного рівня. Просто, щоб ми їх змогли зв'язати з тропою.
Процес зв'язування побачите скоро. Так от, друзі, на роя ми подивилися, вулик закрили. Зараз я просто докину ще до кількох вуликів ще по корпусу, по другому поверсі, так можна назвати. Тобто перший поверх буде другий поверх. Коли смеркнеться, закриваємо льотки і до зустрічі зранку. Що ж, нарешті настав цей довгоочікуваний ранок, коли ми виїжджаємо. Сьогодні нам допомагає Володимир Ярославович, мій батько. Дуже поважна людина. Ці підставки. Бачите, ми позабирали. Трошки заросло. Ми зараз покосимо, коли вуликів не буде. Так виглядають картина. Я тут забув поставити надставочку, я зараз поставлю корпус, щоб ми могли зв'язати їх стрепами. Тут у нас стоять підставочки наші унікального характеру теж, друзі. Вони складаються до кубки для переноски. Але нам не вистачає місця, ми зараз кинемо одну в машину.
Також беремо з собою мотокосу для того, щоб покосити собі там місце. Отак виглядає наш точок. Бачите, поскладені доня. В минулій частині відео бачили, як я їх витягував на ніч, для того, щоб бджілки собі мали трошки продух, щоб вони там собі не запарилися за ніч. І отак от виглядає картина загальна. Їхати нам треба далеко, трактор не має високих швидкостей на їзду. Будете бачити. Добре, закриваємо, скріплюємо і будемо вирушати. Так от виглядають погружені. Уявляєте, за ніч бджілка вигризла собі в цьому одному вулику, потім покажу дірочку попід льоток, попід льотковий загороджувач. І сучаться через неї. Так ми там якимось чином її закрили. От, і отак от будемо вирушати. Ми вже на місці. Батько покосив трошечки тут місце. Вже ставимо підставки під вулики, під висровагу, щоб вулики стояли рівненько. От косили ми. І отаке от місце. Там от цвіте гречка вже. І отут все поле. Теж цвіте гречка, друзі.
Що ж, друзі, ми справилися. Всі вулики на місці. Залишилось відкрити льоточки. Це я буду зараз робити з допомогою димаря, тому що якщо зараз просто відкрити льоточки, бджоли будуть дуже агресивні, вони прям будуть нападати, нападати дуже сильно. Їх можна буде трошки димарем заспокоїти. Зараз побачите. Що ж, друзі, і на кінець хотілося б подякувати тим, хто додивився відео до кінця, адже зроблено було дуже багато роботи, і те, що ви додивляєтеся його до кінця, дуже мене підтримує. Також я хочу виразити неймовірну вдячність своєму батькові, який мені допоміг це все зробити. Зранку встали і зробили теж дуже багато роботи. Ну, хоча могли собі спати і довго-довго. Отож, ще хотілося б показати, друзі, як цвіте гречка, на яку ми виїхали. В неї є такий свій своєрідний запах, навіть не знаю, з чим порівняти, друзі. І так цвіте поле. Тут досить дуже великі поля. Будемо надіятися на хороший результат. Друзі, дякую вам за перегляд ще раз. І до нових зустрічей. Бувайте!